Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні новинки, ціни, асортимент, також акційні пропозиції до Чорної п'ятниці з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Іграшка м'яка медведик в костюмі, є рожевий костюмчик та зелений, ціна триста дев'яносто дев'ять. Цукерки міньйони дев'яносто дев'ять, вага триста грамів. Крем-паста горіхова фундук двісті грамова вісімдесят вісім. Цукерки білий шоколад мигдаль сто п'ятдесят грамові сімдесят сім гривень. Бонжур полуниця з вершками п'ятдесят дві гривні. Кава Якобс натуральна смажена в зернах один кілограм чотириста дев'яносто дев'ять. Пакети Майка сто штук упаковка сімнадцять. Напій Монік домашній лимонад двадцять дві гривні, блакитний сироп дев'ятнадцять. Стакан новорічний пластиковий з трубочкою та кришкою п'ятдесят п'ять. Ємкість пластикова, прозора сімдесят сім. Квадратний контейнер п'ятнадцять. Тримач туалетного паперу з підставкою дев'яносто дев'ять. Відро для сміття пластикове маленьке дев'яносто дев'ять. Наліпки об'ємні тридцять чотири. Вологі туалетні серветки ціна сорок чотири. Упаковка сто тридцять штук. Двошарові шістнадцять штук упаковка чотирнадцять, ручка гелева дев'ять. Брелок м'яке каченя двадцять дев'ять. Прищепки декоративні двадцять дев'ять, сорок штук. Фігурка шоколадна сімнадцять. Пряник імбирний добрик великого розміру сімдесят грамовий двадцять чотири. Устілки дев'ятнадцять. Адвент-календар з антистрес іграшками триста дев'яносто дев'ять. Аромадифузор сто двадцять дев'ять. Олія ефірна тридцять чотири. Лимон, м'ята та апельсин. Свічки ароматизовані шість штук тридцять чотири. Засіб для миття посуду сім в одному тридцять сім. Рушники паперові один рулон, двошарові сто дев'ятнадцять. Такий папір сто шістдесят дев'ять, також один рулон великий.
сто дев'яносто дев'ять сафі двошарові та сто дев'ять один рулон двошарові. Сумка господарська чотириста сорок дев'ять. Санки дитячі надувні з ручками триста дев'яносто дев'ять. Ємкість пластикова сорок чотири. Ось така ще є ширша за сорок дев'ять. Кошик ротанг. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ялинка з підсвіткою сто сорок дев'ять. Ялинкові прикраси дві штуки двадцять сім. Машинки сімдесят сім дві штуки. Ось такі ще є бурульки дві штуки сорок чотири. сімдесят сім також дві штуки в наборі. Сніговик. Ціна сорок дев'ять. Морозиво підвіски на ялинку дві штуки, ціна сорок дев'ять. Фігурка лускунчик дерев'яна сто дев'ять. Декор новорічний дерев'яний п'ятдесят п'ять. Декоративна статуетка з підсвіткою сто тридцять дев'ять. Куля скляна сто дев'ятнадцять. Набір кульок ялинкових шістнадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Скатертина святкова сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий варіант. Ціна сто двадцять дев'ять. Тоненька за сорок чотири. Привезли дуже красиві блокноти по сто дев'ять гривень, сто двадцять вісім аркушів. Скетчбук А чотири вісімдесят вісім, сорок три аркуші. Блокноти лапки по дев'яносто дев'ять, сто двадцять аркушів. Такі м'якенькі є тваринки по сто дев'ятнадцять, вісімдесят аркушів та сто дев'ять. сімдесят сім на сто аркушів. Євроконверт на кнопці сім гривень. Маленький блокнот двадцять дев'ять. Розмальовка дитяча антистрес вісімдесят вісім. двадцять аркушів. Є ще ось такі за п'ятдесят дев'ять.
Картина по номерам сто шістдесят дев'ять, сорок на тридцять. Алмазна мозаїка. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Картина по номерам на чорному фоні. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Лялька в коробці з одягом та аксесуарами двісті сорок дев'ять. Сік Вінні дев'ять, яблуко та полуниця. Нектар Біола, яблуко, виноград дванадцять. Набір іграшковий з машинками двісті дев'яносто дев'ять. Новорічний декор, підвіска, зірка сорок дев'ять. Свічки в подарунковій коробці чотири штуки вісімдесят вісім. Ось такий набір свічок три штуки. Ціна також вісімдесят вісім. Скляний підсвічник у формі ялинки та зірочки, ціна вісімдесят вісім, металевий сімдесят чотири. Свічка нічник, лед підсвітка шістдесят дев'ять та сорок дев'ять. Маленька жовта та біла п'ятнадцять. Рукавички дитячі, кольори в асортименті. Ціна двадцять дев'ять, блакитні та сірі, ціна сорок чотири. Рукавиці жіночі махрові п'ятдесят дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний сто сорок дев'ять. Льодоходи для взуття універсальні шістдесят дев'ять. Шоколадні цукерки адвент-календар сто двадцять дев'ять. Вері Пері сто вісімдесят дев'ять двісті двадцять грамів. Печиво тук п'ятдесят п'ять сто грамове. Контік шоколадний та горіховий сімнадцять. Халва соняшникова з арахісом дев'ять. Сушки малята двісті п'ятдесят грамові двадцять чотири. Пряники триста грамові двадцять дві гривні. Цукерки шарм, два смаки, кремовий та горіховий сорок дев'ять. Цукерки вафельні Джек шістдесят дев'ять двісті дев'яносто грамів. Вівсяне печиво з кунжутом чотириста грамове тридцять дев'ять. Жувальна гумка сорок дев'ять дев'яносто грамів. Шоколадні фігурки Санта сто грамові сто двадцять дев'ять. Маршмеллоу шістдесят дев'ять.
Суфле бананове в шоколаді сто десять грамів сорок дев'ять. Чіпси люкс сорок дев'ять, три смаки сто п'ять грамів. Соломка картопляна сімдесят грамова двадцять три. Зі смаком зелена цибуля та чилі томат. Карамелізований попкорн, солона карамель тридцять чотири. Фігурки шоколадні п'ятдесят дев'ять, десять штук. Кешю смажений та фісташки сорок грамів, упаковка тридцять дев'ять. М'який сушений ананас сто грамовий, ціна вісімдесят вісім гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарних економних покупок. На все вам добре!